Допомогти донести важкі пакунки та довести додому. Чернігівські волонтери влаштували благодійну акцію, в ході якої залучили небайдужих власників та власниць авто, аби допомогти людям похилого віку чи з інвалідністю довести важкі коробки з гуманітарною допомогою до їх осель. Ось чернігівець Олександр нині підвозить додому Ольгу Васильівну. Чоловік каже, як тільки дізнався про акцію, одразу вирішив долучитись.
Просто побачив, що організується така акція, можна так сказати, і що треба допомога. Я приїхав. Є вільний час, є люди, яким це потрібно. Я можу це зробити, чому ні? Ну, а хто допоможе, якщо не ми? Ну, хтось повинен допомагати людям.
Ольга Васильівна не стримує слів вдячності та радіє, що є такі добрі люди, як Олександр.
Большое спасибо. Большое Дай Бог всем здоровья.
Дуже вам дякую. Дай вам Бог здоров'я за таку акцію для нас, бідних пенсіонерів та інвалідів.
Пенсионерам, инвалидам.
Дякую.
Дякую.
Біля волонтерського центру зібралось чимало таких чернігівців, як Олександр, які відгукнулись на ініціативу волонтерів та приїхали на своїх авто, аби відвезти людей. Всіх їх об'єднує бажання зробити добро і бути корисними, адже не так давно кожен з них так само потребував допомоги.
Були в такій самій ситуації, коли виїхали з Чернігова, і нам дуже допомагали місцеві, і це насправді дуже надихає. І коли ти відчуваєш себе дуже безпомічною, безпорадною, то важливо відчувати підтримку тих, хто поруч, і тобі легше впоратися. Ти віриш в те, що ти зможеш пройти цю ситуацію достойно, а потім ти вже внутрішньо відчуваєш потребу допомагати іншим, бо маєш таку можливість.
Коли були в окупації, то допомагав. І зараз я вважаю за потрібним, ну, якщо є можливість, чому ні. Вчора написали в групі, я відкликнувся. Так що я вважаю, що треба допомагати, якщо є можливість.
Добрі справи робити дуже приємно.
Організували подібну акцію представники благодійної організації «Волонтери миру», які вже неодноразово допомагають та підтримують чернігівців. Кажуть, приємно здивовані, що на їх ініціативу відгукнулось так багато людей, навіть більше, ніж кількість тих, кого потрібно підвезти.
Людей дійсно сьогодні приїхало дуже багато. Ми дуже вдячні всім, хто відгукнувся, бо сьогодні наші партнери попросили, видають та разом біля нашого центру допомогу для людей, які лежачі, це перша інвалідність. І прийшли отримати цю допомогу люди, які за їх доглядають. Ось. І ми зробили таку акцію, що водії, які можуть приїхати, бо, як ви бачили, коробки дуже великі, яких є вільний час, є машина, щоб вони приїхали і допомогли цим людям відвести ці коробки додому. Бо ці люди зазвичай, ну, кожна копійка для них – це гроші. І дуже багато людей відгукнулося, і, як ви можете бачити, акція вдалася, і всі люди, хто без авто приїхав, всіх відвезли.